Вітаю з новим днем, Україна! Сьогодні в мене в продажі Mazda шість. Домашня робота ТРЕНДАВТО, комплектація Sport, дві тисячі вісімнадцятий рік, з фронтальним пошкодженням була нами пригнана, якісно зроблена. Сьогодні все про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Двигун під капотом два і п'ять, Skyactiv G, це сто дев'яносто, там, якщо не помиляюсь, дві кінських сили, автомат шестиступінчатий, ну і передній привід. В двигуні олива поміняна, пробігу автомобіля на дану мить шістдесят сім тисяч кілометрів. Починаємо, як завжди, ми з неприємного, приємного я потім все розповім. Пошкодження в неї було фронтальне, але приємно, то, що ми зробили все якісно. Значить, ну, мінялась, по суті, вся морда, бампер, фари, два крила, капот, передня панель, радіатори. Це основне, то, що тут по шелухі, скажімо так, мінялось. Е, все ставилось нове. Значить, пошкоджений був впускний колектор, був поміняний. Для нас стало трошечки сюрпризом. Була тріщина в головці, в головці блока, її довелось нам замінити також. Е, підсилювач бампера, звісно, при фронтальному пошкодженні підгибає лонжерони, вони зроблені. Машина повністю по геометрії, по розвалу ніяких зауважень ніде немає, ми ніколи не робимо погано. До речі, якщо машини є якісь відхилення, то машина повторно повертається на штапель, перевіряється розвал і доробляється. Ну, тут все робилось з першого разу без проблем. По лакофарбовому покриттю жодних зауважень ніяких нема. Фарбувалась морда, понятно, нові деталі в один слой. Тут робилось ось це крилишко, тут була одна єдина м'ятинка. З Америки ляда була теж пошкоджена, ми її нову оригінальну поставили, замінили. Єдине, що в дорозі зараз значок, емблема, ми її чекаємо, він скоро буде на днях. Ну і все. От, в принципі, більше нічого не фарбувалося, окрім заднього правого крила. Тобто нові деталі тільки в один слой, ті, що пофарбовані, і все. Ніяких зауважень, ніяких подряпин, я сколів так, в принципі, не бачу. Грубих. От маленька, от на оцій дверці єдине, що да, бачите, є. Більше, напевно, ніде. Дах теж в порядку, в заводі. Лобове скло Original рідне. Не знаю, видно, не видно, видно вже. Шини в неї стоять з ідеальним протектором, майже як новим. Єдине, що сезонність, ну це всесезонка американська, можна сказати, літня гума для нас. Зараз такі продажі, що може ви якраз весною її будете її купляти. <laughs>
Відносно шин хочу сказати, що краще мати один комплект хороших, аніж два комплекти, які можна покласти на клумбу.
В комплектації спорт у нас нічого такого тут дивного немає. вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць у неї конвейерна дата, такий, як і в техпаспорті, тобто співпадає і модельний рік, і конвейерний. Тут тканина, бачите, отакий вона має вигляд. Особливо тут вас нічим не здивує. Чотири склопідйомника, електродзеркала. Тут вимикається система стабілізації. Нижче тут багажник, капот і бензобак. Пробігу ось на дану мить ви бачите шістдесят сім тисяч кілометрів. Кнопочка старт-стоп іде вже в базі. З ось таким ключиком.
Безключового доступу тут немає, але старт-стоп Mazda вже за умовченням ставить. Тут управління мультимедіа hands-free, бортовим комп'ютером, тут круїз-контроль звичайний. Мультимедіа з Bluetooth, ю ес бі з усіма цими справами. AUX, бачите, камера заднього виду є. CarPlay, Android Auto тут ще немає. Є електроручник, є автохолд, допомога при підйомах. У коробки є спорт-режим, ми можемо його вмикати, понижену передачу вона тоді буде тримати. І стандартна шайба від мультимедіа. Є така хвороба в Маздах, трошечки бачите, тут кнопочки, фарба почала відслаюватись, ну такий от нюансик є, з ним доведеться жити, якщо, ну або міняти, якщо вас це буде турбувати. Smart City Brake тут система є, вона захищає від наїзду на пішохода на невеличких швидкостях або в заторі, якщо в машину, наприклад, загавили. Я не пам'ятаю, чи до тридцяти, чи до п'ятдесяти кілометрів на годину вона вас контролює. Не пам'ятаю саме в цьому році, які обмеження. Так, тут ми маємо такі два підстаканничка. Є підлокітничок, тут бачите два ю ес бі-порта, AUX, гніздо для підкурювача, під ес ді тут, напевно, це під навігацію. Ну і пропустив, що тут двозонний клімат-контроль. Все ж таки не кондиціонер вже в базі, теж він тут є. Вже по скриптам вліплюю, що ще є монітори сліпих зон. У мене в голові завжди трильйон операцій, а зараз під час ситуація така в країні, що голова взагалі затуркана і проблем тисне на голову стільки, що забуваєш про безпеку. Стріляне було кермо, безпека відновлена і справна, нами завжди безпека робиться, ви обов'язково це маєте перевірити, переконатися в цьому особисто. Місця в шестірці вам буде предостатньо, зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою, бачите, як тут зручно, то тут нема на це ніяких зауважень до цього. Є два підстаканничка, є отакий підлокітничок тут відділення, скажімо, для якихось там гаджетів чи ще чогось. Ну, іначе все зручно, все хорошо. На це маю звернути увагу, що після комплексу, після мийки, ну, оце не прибралось. Можливо, воно і залишиться. Не знаю, може чимось і виведеться, але на мийці, ну, наче так не впорались, судячи з усього.
В базовій комплектації у нас тут немає кнопочки для відкриття багажнику, або з салона треба, коли вона заведена, відкривати, або заглушена, ну або з ключа, коли заглушена, тільки ми можемо відкривати. Тепер спинки у нас тут скидаються. Багажник в шестірці гріх жалуватися, він достатньо глибокий. Простори, місця тут вистачає. Тут у нас в комплекті декатка, нічого тут не торкалось, по металу все рідне. Балонник, єдине, що крючків буксировочних нема, вони, якщо що, на Оліксі продаються, якщо ви захочете. Домкрат теж в комплекті, всі герметики, бачите, все в заводі, нічого ніхто тут не робив. Ну, все здорово, зачиняємо. Відносно тест-драйву ми його зараз будемо коротенькі робити, я з вами трошки потарахчу. Шестірку дуже люблю за те, як вона тримається на дорозі. А мені в шестірці ще подобається, що вона має такий спортивний, агресивний трошечки характер і вигляд. Рулиться непогано, ну і при всьому цьому автомобіль такого Camry класу, де чи є там, знаєте, він просторий і прикольний. Сучасний, мені все подобається, як в ній виконана і ззовні, і всередині. Ну і ще раз повторюю, ну, як вона рулиться, дуже-дуже-дуже кайфово. По підвісці на цьому пробігу нічого не має бути, в цілому ніяких проблем і зауважень, тим більше, що вона їздила до цього по штатам, по нашим дорогам не колесила. То і проблем немає ніяких бути. Зараз ми з вами зробимо тест-драйв, і я спробую це вам довести.
В ходу в ній, як для японця, досить тихо. Як для японця, ще раз повторюю, це там не Mercedes, не Audi, але приємно, тихо їде, все нормально. Зараз стартанемо від нуля до сотні. На мокренькому асфальті ми стартуємо в горочку і в поворот з антибуксом. Тому у нас в будь-якому випадку запізнення є. Я не намагаюся вас здивувати швидкістю. І ось ми зробили сотню. Пригальмували. Попереду Audi лівий ряд займає, бачите, бо правого ж нема. А я справа не об'їжджаю, тому що нам зараз наліво. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейочкам. Я по підвісці не почув ніяких зауважень, але обов'язково перевірити це на С Т О, щоб ми були впевнені обидва, і ви, і ми, що все добре і так і є, як я відчуваю. Ну що, я вам скажу на постскриптум. Ми її виграли ще в двадцять третьому році. Вона у нас довго стояла, бо нам трошечки ми коли то тріщину в головці побачили, не до неї було цим займатися. Весь час було багато роботи, і якби от нещодавно тільки за неї приступили, взяли, з'явилось віконце, все зробили. Зробили все якісно, ви обов'язково це все перевіряєте, я вас в цьому переконую. Ми впевнені в своїй роботі, а ви маєте переконатися, що ви теж впевнені в нашій роботі. Приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!